Частина друга. Таємниці стріляного горобця. Розділ перший. Адміралів автограф. Адмірал Сергій Семенович Оксеник розповідає учням про набір у школу зореплавства. Жодних вступних іспитів, сказав пан адмірал, тільки співбесіда. Але ви ж розумієте, що ми обираємо найкращих, бо інші в космосі просто не виживуть, а нам немає сенсу вкладати сили і кошти у тих, хто загине в первій же подорожі. Мишко взяв і собі підніс руку. Потім адмірал додав, що практику юні зореплавці проходитимуть на орбіті Марса. Ненарок відірвався від підручника, щось подумки зважив і теж підніс руку. Отак вони і вляпались в цю історію. Розділ другий. Сірі шкільні будні. Навантаження в школі зореплавства були нелюдськими. Щойно учні прилетіли туди і зібралися в кают-компанії, пані Джудіт Меріл, адміністраторка, ознайомила їх з розкладом на найближчі тижні. І вже тоді пролунали перші мученицькі вигуки. Та Мишко на них і на сам розклад уваги не звернув. Він радів, що в школі знову мав необмежений доступ до грибниці і міг користуватися наплічником. А ще ж, думав він, попереду ціле літо, сповнене пригод. Звичайно, він досі сумнівався, чи не вигадав ненарок оту історію усю з двома мамами і таємничим зникненням батька. Клонування загалом давно було заборонене. Клони мали обмежені права. Плюс, ну от якби щось таке сталося, невже в жоднісінькому чуткарі не лишилось б загадки? А він, коли мав вільний час, шукав по всій грибниці, здовж і впоперек, і не знаходив нічого, от просто нічогісінько. Спокуса поділитися таємницею з кимось ставала дедалі нестерпнішою. Мишкові тільки й лишалось, що радіти шаленим навантаженням на уроках і триматися осторонь від колишніх своїх найкращих друзів. Він боявся не втриматись і прохопитися, хай і випадково, слівцем двома. Просто не хотів нікого наражати на небезпеку. Тому і спілкувався в основному з ненароком, хоча важко було назвати це повноцінним спілкуванням.
Радше грою в питання і відповіді, короткі й лаконічні, і, звісно, жодним чином не дотичні до таємниць їхніх батьків. Винятком став один з уроків пана Оксеника. І випадок цей добряче здивував усіх зоряних джур. Адмірал, сказати на правду, сильно відрізнявся від інших учителів, бо, власне, не навчав, а просто вів бесіди з вами. І раптом ви з цих бесід з'ясовували багато важливих речей про світ і про себе в ньому. Мишко дивувався. Виходило так, начебто він усе це знав сам давним-давно, а тепер ці знання лягали на окремі полички і ставали частиною його досвіду. Адмірал говорив про те, що Всесвіт складний і безкінечний, і сповнений загадок, інколи вкрай небезпечних. Ще шістдесят чотири роки тому ніхто не сподівався зустріти розумних іншопланетян, навіть знайти ознаки розумного життя в ближньому космосі. Та потім людство зіткнулося з люстерниками і мусило відчайдушно боротись навіть не на збереження певних прав чи свободи, а власне за виживання. Тоді й виявлялося, що Всесвіт населений і доволі щільно. Різні види розумних істот укладають між собою альянси, і кожен намагається досягти власних цілей, часто за рахунок слабших, менш розвинутих чи позбавлених потрібного ресурсу видів. Ця боротьба триває мільйони років поспіль, точиться всюди, у ближньому космосі і на планетах, віддалених настільки, що іншим зоряним джурам туди ніколи в житті не потрапити. Типова боротьба видів за виживання, підсумував того разу Гарлан Елісон, невисокий, гострий на язик, задерикуватий, але й неймовірно обдарований одноліток Мишка. Нічого нового. Їж сам або з'їдять тебе. Точно, охоче погодився адмірал. Головне визначиться, кого саме їсти та в яких кількостях, правда? Інакше переїсти і страдатимеш від болю в животі. Перш ніж клас почав сміятися, пан Оксеник підніс руку. Слухайте, а це ж серйозна тема. От дивіться, люди здавна порівнювали себе з тваринами. Байдужих чи недалеких називали стадом, хитрих – лисами, сміливих – левами, і те, як вони поводились один з одним, це теж часто нагадувало швидше поведінку тварин. Але люди водночас вважають себе інакшими, неподібними до тварин. Чому?
Бо ми від них відрізняємось, починаючи від Д Н К і закінчуючи способом існування. А ще ми здатні усвідомлювати, що існуємо. Вони ж ні. Чекай, Пітере, а собаки, шимпанзе, дельфіни? Кожен з них відрізняє себе від інших, чи не так? Так, і їх от-от визнають розумними і наділять правами. У нас в Канаді дельфінів, між іншими, уже визнали. Та все ж вони лишаються собаками, шимпанзе і дельфінами. Жоден не перетворюється на людину. Мова, Сергію Семеновичу, річ у тому, як саме ми мислимо і формулюємо свої думки, ну, щоб донести їх до інших. Мова, Борисе, є і у дельфінів, і в шимпанзе. Навіть мурашки спілкуються між собою тільки переважно за допомогою хімічних сигналів, а не звуків. Хто ще має версії? Ми не просто розумні, у нас ще є матеріальна культура. Оксеник задоволено кивнув. І навіть не матеріальна, Ігорю. Між іншим, імпи високого ступеня теж сприймають її. Часом навіть створюють власні легенди, байки та пісні. Але чи стають вони завдяки, завдяки цьому належними до нашого з вами виду Homo sapiens? А клони, ті нечисленні, які все-таки з'явились з тих чи інших причин? Чи вони теж мають право зватись саме людьми? Врахуйте, тоді вони можуть претендувати на все, чим володіють їхні, так би мовити, прообрази. На ім'я, на обліковий запис у грибниці, на фродик, на дітей і батьків, от буквально на все. Що скажете, друзі? Так, Олександре? На більшості уроків адмірал Ненарок поводився стримано, відповідав, коли його запитували, але сам руку не тягнув. Зараз, однак, він рішуче піднявся і сказав голосно, щоб почули всі. Клони і імпи з'являються не з власної волі. Люди створюють їх, принаймні найчастіше саме люди. Тому робити їх безправними – це, як на мене, не по-людськи. Ну, бачиш, ми знову повернулись до питання про визначення. Що ж таке людина і чим таким особливим вона відрізняється від інших видів розумних і не дуже? Що значить поводиться по-людськи? Гарлан Елісон із сусідньої парти реготнув.
Це значить проводити боротьбу за виживання на вищому рівні. Ефективніше. І ти, Ненароче, теж так вважаєш? Я, тихо сказав Ненарок, вважаю, що ми навряд чи зараз вигадаємо щось нове. Визначення людини можна подивитись в грибниці, але якщо хочете, щоб я озвучив, прошу дуже. Від інших тварин нас вирізняє спосіб формулювання думок, володіння мовою, здатність до почуттів і спосіб поведінки. Вченими підсумовано, які працювали над цим питанням трохи довше, ніж один урок. Бо всі ці гучні слова про людяність, самовідданість, милосердя мало важать, коли доходять до виживання. Коли нам здається, що імпи захоплять владу над світом, ми обмежуємо їхній розвиток і практично забороняємо тих, хто має інтелект третього ступеня і вище. Тепер у класі вже не гомоніли. Мовчали так, наче щойно дізналась про нову епідемію венеріанської лихоманки. Тільки Оксеник виглядав цілком задоволеним. «Чудово», – сказав він. Олександр озвучив проблему, і проблему важливу. От і маємо основне завдання на цей триместр – визначитись з тим, що саме для вас означає бути людяним. Від кожного чекатиму по есе, обсяг десять тисяч знаків. З обмежень маєте тільки одне – не цитувати визначення з грибниці, а Ненарок отримує додаткові бали за нешаблонність мислення. Звісно, з вирахуванням десятки за неприпустимий тон у спілкуванні зі старшими за званням. На наступні кілька днів цей урок став основною темою в розмовах між зоряними джурами. Сам Ненарок, звісно, поводився так, наче нічого особливого не сталося, та це тільки більше збуджувало цікавість. Подальші уроки Оксеника виявились не менш цікавими, хоча й не настільки сенсаційними. З понеділка він узявся розповідати про Марс, про його загадки, руїни, палаци, фрески, скарбниці і про те, що й досі не знайдено жодного скелета, жодного зображення марсіанина. Чому? І куди поділися всі тубільці, що жили на планеті сотні тисяч років тому? Відповіді наразі не було. Слухаючи його, Мишко усвідомив, якщо батьки Ненарока досліджували якийсь марсіанський артефакт, з ними справді могло статись будь-що. От просто що завгодно.
То, може, питав він себе, дійсно існують причини, з яких усе це будь-що засекретили? Адже буває, хтось щось невчасно дізнається, коїться дурниці, і від того всім стає тільки гірше. І чи мусить тоді Мишко покинути спроби розібратися в цій історії? Звісно, цікавість і всяке таке, але чи не зашкодить він комусь, намагаючись докопатись до відповідей? Спершу Мишко думав, що залізне серце, попри всі запевнення лікарів, призводить до певних побічних наслідків. Простіше кажучи, робить з нормальних людей чваньків, хай з непоганими мізками. Та нарешті його осяяло. Просто ненарок готувався до візиту на Марс. Перед ним не стояло питання, чи варто розгадувати таємницю зниклого його власного батька. Це був його останній шанс, і ненарок збирався використати його на всі сто. А часу у Сашка лишалось дедалі менше, адже школа розташовувалась в зорольоті під назвою «Стріляний горобець». У зорольоті, який стартував два тижні тому і тепер мчав до червоної планети.